Change is constant, learning to flow. All the unknown, lemons thrown. May look different from what you've dreamed. Colors and contrast making it art. What if happy can be built? Tuning into all that's good.
Добрий вечір, ми з України. Йду гуляти з мамою. У нас вже така, знаєте, тут осінь, але така тепла осінь. І мені подобається оце повітря. Воно таке прям, я не знаю, свіже, якесь, якесь таке прикольне. От мені подобається повітря весною і осінню. Обожнюю. Ой. Зараз нагуляємось. Я вже давно не гуляла, бо ці тижні в мене не було часу, і ми з Дімою не ходили гуляти. Цей тиждень точно і там частину минулого. О, так що зараз з мамою піду, бо Діма не може, він продовжує працювати. А у мене сьогодні і завтра відпустка на два дні. Взяла собі, бо капець, трошки вимоталась, скажімо, від усього. Не перестаю отримувати компліменти. Дякую і в коментарях, і не тільки. За цю косметику, що я останній раз показувала. Вона дійсно крута і в неї ціна класна. От, і зараз теж, бачите, мені дуже подобається і рум'яна, боже, капець. Це, чесно кажучи, мої перші рум'яна. Бо якось в шкільні роки в мене не склада-, не складалося з ними. А тут я дивлюсь, прям мені все подобається. І по текстурі, як наноситься. Коротше, просто, просто пушка. Зараз іду до мами додому, вже майже підійшла. До речі, тато приїхав, я його бачила. Правда, ненадовго, на чотири дні. І тільки один день вдома ночував, ну, потім назад їде. Ну, але хоч, хоч побачилися рідко, але... Але.
Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти F P V для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
Зараз у мами в гостях. Дивіться, яку штуку прикольну в неї побачила в ванній кімнаті. От мама каже, це замазувати проблемні місця. Зараз нанесу на руку, вам покажу. Так, воно. Чик. Так трошки. Бачите, воно таке кольорове. Прикольно. І як крем. Майже не пахне. Ну так. Прикольно. Нічого не видно. Ну, я щось не думаю, щоб воно прям би замазувало щось.
Так, ніби має перекривати трошки.
Угу. Ну, прикольно. Це може як підложка під бібі-крем.
Так, да, да, да.
А ну, може як праймер такий. Ну, коротше, прикольна штука. Погуляла з мамою, був у мене ще шопінг. Отакий <laughs> для собачок. Пакети для туалету. Оці дуже класні, мені дуже вони подобаються. Вони вставляються от сюди, бачите? В рулетку оцю. Дуже зручно. А у Марти і у Дорі в них трохи інакше. В них такий блочок, куди я засовую оці рулончики для туалету. Це якийсь з лимоном. Із наших новин це те, що ми вже оплатили ламінат, а заберемо його на наступному тижні. Ціну я теж скажу вже пізніше, коли ми там його отримаємо. Ми там і підложку купили, і цей ламінат. Потім нам вже почали стелити плиточку, тому, можливо, в наступному для вас відео, можливо, через, ну, на цьому тижні що буде, буде відео з дачі. Я вже просто не дочекаюсь, мені вже так цікаво подивитися, як це воно все буде з плиткою виглядати. Напольну наче вже майже всю постелили, а на стінах я не знаю. Подивимось. Нам скидали відео з розкладкою, ми апрувили цю розкладку. Ми вживу проговорили з плиточником, а, і ще потім нам прораб ще в чат наш кидав ці відео з розкладкою, ми апрувили. А ще у мене на цю неділю плани. Ми зустрічаємось нашою компанією десь в ресторанчику якомусь на коктейльчики. Якщо буде у мене такий вихід в світ, <laughs> не тільки вихід з квартири по справам чи на дачу, буде ще вихід в світ. Я ще точно не знаю де, бо я ще не читала чат, там просто стільки повідомлень, <laughs> не встигаю читати. От. Коротше, так, от завтра я буду вже відпочивати. Завтра в мене вже буде повноцінна відпустка. Я буду просто лежати, дивитися ютубчик, фільми і відпочивати. Ой, бо осінню завжди, так, знаєте, складно. Все накопичується, накопичується, купа справ, купа всього, купа інформації в голові, зобов'язань різних, і хочеться відпочити. І на роботі там ще.
Ой, коротше, так от. Так що завтра буде повноцінно. Сьогодні я вирішувала свої там моменти різні. Майже весь день бюрократичні, а завтра я вже буду відпочивати. Завтра буде вже справжня відпустка. Мені ще прислали посилочку двадцять п'ять коферострів. Зараз я вам покажу. Там не тільки кава, там ще дещо. Коротше, Діма все. Знову п'є каву, підсадила. От така велика посилочка від них прийшла. Значить, фільтри. Кава. Тут не тільки мені кава. Тому тут в декількох екземплярах одна і та сама кава. Значить, оцю каву минулий раз присилали. Вона дуже сподобалась. Дід особливо сказав, що йому навіть оця більше сподобалась, ніж Black Velvet, моя улюблена. Я її два рази спробувала на дачі, і, знаєте, мені захотілося її замовити, щоб мені ще прислали. Коротше, класно. Я взяла упаковочку, дві е, упаковочки її по двісті п'ятдесят грам. Вона така трошки з гірчинкою, якщо Black Velvet така більш м'яка, нейтральна, да? То в цій більше гірчинка. Ну, класно, спробуйте. Я думаю, вам сподобається, вона дуже ароматна. Мексико. Значить, дві такі упаковочки. І одна на кілограмчик. От. Тобто три однакові кави. А тут саме цікаве. У мене ж є пуровер отакий. Пам'ятаєте, я вам показувала? У мене з'явився інший, тому що мені одного замало. Можна одночасно робити дві кави. Бо я зазвичай там роблю собі, там потім Дімі, ну це додатковий час. А тепер я буду просто одночасно робити. І от у них така новинка з'явилась. Це з пластику пуровер. Він трошки відрізняється. Ось така чашечка. Клас. Так, от на чашечку ставите. Давайте на маленькій чашечці покажу. Отак от і все. Фільтрик. Чик-чик-чик-чик-чик. Оце, мабуть, може навіть і зручніше. Треба буде спробувати, ніж оцей. Оцей, так бачите, він так в глибину входить. А тут прикольно, що є така підставочка, в яку ви ставите. І все, фільтр. Розмір однаковий. Коротше, прикольно, у мене тепер два цих пуровера. А, це оцього бренду. Що і фільтри.
Угу, намальовано як що. Прикольно. Прикольно. Ну да, все те ж саме. Потім спробую, вам скажу як, але я думаю, що все супер, бо, по суті, ну, одне і те саме, просто різний матеріал. Ну, виглядає прикольно, навіть, знаєте, на подарунок. А фотка на сайті навіть гірше виглядає, ніж воно в реалі. Там ще є в прозорому кольорі та в рожевому. Це. Користуйтесь моїм промокодом на знижку, який ви бачите на екрані. Я залишу посилання знизу під відео. Купуйте, пробуйте. До речі, пишіть в коментарях, яким способом готуєте каву ви. Ми зараз з Дімою от на такий метод перейшли. Дуже подобається.
Change is constant, learning to flow. All the unknown lemons thrown may look different from what you've dreamed. Colors and contrast making it art. What if happy can be built? Tuning into all that's good. Lucky I learned what lemons can do. Lucky they led me here with you. Lucky. Ain't it funny? Thought I was lacking. Then I realized all is within. Are your thoughts friend or foe? It's your choice which way you go. What if happy can be built? Tuning into all that's good. Lucky I learned what lemons can do. Lucky they Let me be with you. May I have peace to accept what I can't change. Courage to change the things I can. Wisdom to know the difference. May I have peace to accept what I can't change. Courage to change the things I can. Wisdom to know the difference.
Made it here, but all I hear are all of the voices inside of my mind, bringing all the doubt and all my fears, all tangled up, caught in all of the lies. I'm searching for the missing piece, looking for a song to sing, to calm this heart inside of me. Oh, it's the love you are, so unconditional to me, deeper than any star, higher than any star I reach. Oh, it's the love you are. Oh, oh. Rainfall, dry ground, light in the darkness and wind in the sail. I need you, I need you, and oh God, I always will, 'cause it's the love you are, so Unconditional to me, deeper than any scar, yeah, higher than any star I reach. Oh, it's the love you are, uh, so unconditional to me, deeper than any scar, higher than any star I reach. Oh, it's the love you are. Yeah. Yeah. Oh, it's the love you are. Yeah. Uh. And oh, I'm looking for the missing piece. Been looking for a song to sing, to calm this heart inside of me. But I found everything that I'll ever need, yeah. Deep inside, you won't ever leave. Now I hold my head high, I can see. Yeah. Oh, it's the love you are, so unconditional to me, deeper than any star, higher than any star that I reach. Oh, it's the love you are.